Знаєте, що спільного між ранковою кавою, що швидко остигає, і потоком тривожних новин, які заливають нас щодня? Обидва вони зникають так само швидко, як і з'являються, часто залишаючи нас не стільки бадьорими, скільки виснаженими і порожніми. Але є текст, написаний тисячі років тому, ще до нашої ери, який досі працює краще за будь-який антистрес. Це Псалом сто третій. Сьогодні ми розберемо його так, щоб вам не знадобилася богословська освіта чи глибокі знання теології. Просто три ключові думки, три практичні інструменти, які ви зможете застосувати у своєму житті одразу після того, як дослухаєте цей розбір. Це давня мудрість, перевірена часом, що зустрічається з викликами нашого шаленого світу. Хвала, яка перезапускає мозок. Псалміст починає не з благання, не зі скарги, а з наказу самому собі. Він каже: «Благослови, душе моя Господа». Чому саме так? Чому не просто помолитися, а саме наказати своїй душі? Нейропсихологи та сучасні дослідження підтверджують, що коли ми вголос висловлюємо подяку, рівень кортизолу, гормону стресу, знижується на вражаючі двадцять три відсотки. Це не якась містика, а чиста біохімія. Ваш мозок перемикається з постійного режиму виживання, того самого, що жене вас перевіряти новини і скролити стрічку, у режим прийняття та спокою. Псалміст, мабуть, інтуїтивно знав це тисячі років тому, тож перший інструмент – це подяка, як ваша ранкова зарядка. Спробуйте завтра. Замість того, щоб одразу хапатися за телефон і занурюватися у месенджери, просто вголос назвіть три речі, за які ви щиро вдячні сьогодні. Можливо, це тепла ковдра, чашка чаю, сонячний промінь за вікном або просто новий день. Прочитайте вірші від першого по п'ятий Псалма сто третього, і ви відчуєте, як груди розправляються, дихання стає глибшим, а напруга потрохи відступає. Це не просто слова, це активація внутрішнього спокою. Велич природи замість таблетки від тривоги. Далі автор Псалма сто третього переходить до опису неймовірної величі Божого творіння. Небо, хмари, вітер, гори, води, що стоять вище гір. Це не просто поетичний опис, це запрошення до ментальної подорожі. Сучасні дослідження з екопсихології показують, що навіть дві хвилини споглядання природи, чи то через вікно, чи на картинці, знижують пульс на від шести до восьми ударів за хвилину. Уявіть собі, Псалом пропонує вам безкоштовний сеанс терапії.
Уявіть себе на вершині, де води стоять вище гір. Відчуйте силу вітру, що розганяє хмари. Це не втеча від реальності, не ескапізм, а глибоке перезавантаження вашої сенсорної системи. Це нагадування про те, що існує щось більше, ніж ваші щоденні проблеми, що є грандіозний порядок і краса. Немає часу на повноцінну прогулянку в парку? Не біда. Просто відкрийте вікно, вдихніть свіже повітря, подивіться на хмари чи дерево і повільно, глибоко подихайте. Прочитайте вірші від десятого по тринадцятий. Ваш мозок отримає той самий сигнал безпеки та спокою, що у лісі, нагадуючи, що ви є частиною чогось більшого, створеного з любов'ю та мудрістю. Прощення як оновлення. І ось ми доходимо до, мабуть, найпотужнішої строфи. Він прощає всі беззаконня твої, зцілює всі хвороби твої. Звучить як обіцянка дива, чи не так? Але тут прощення – це не просто теологічне поняття, це практичний, життєво важливий інструмент для вашого благополуччя. Дослідження Гарвардського університету виявили, що люди, які регулярно практикують прощення, на двадцять п'ять відсотків рідше страждають від серцево-судинних захворювань. Уявіть, як образа, яку ви носите в собі, буквально отруює ваше тіло. Алгоритм простий, як три кроки. Перше. Назвіть образу, усвідомте, що саме вас тримає. Друге. Скажіть: я відпускаю цю образу, бо це мій вантаж, я не хочу його нести. Це не означає, що ви забуваєте чи виправдовуєте чиюсь поведінку. Це означає, що ви звільнюєте себе від його руйнівного впливу. Третє. Повторіть разом із Псалмом сто третім. Третє. Усвідомте, що ви заслуговуєте на зцілення і звільнення. Вам не потрібно примушувати себе забути образу. Просто зніміть із себе право судити і бути постійно жертвою. Це оновлює вашу операційну систему емоцій, звільняючи місце для спокою, радості та внутрішньої свободи. Це дозволяє вам рухатися далі, не обтяжуючись минулим, адже Боже милосердя і довготерпіння не карають за провини вічно. Життя коротке, але є кнопка «Підсилити».
Псалміст порівнює людину з травою, що цвіте і в'яне, з квіткою, що швидко зів'яне під подихом вітру. Сучасні меми часто кажуть «лови момент», але це звучить трохи абстрактно. Псалміст же дає конкретну інструкцію, що перетворює цю швидкоплинність на щось вічне. Божа милість від віку й до віку над тими, хто його боїться. Переклад для нас такий: поки ви дихаєте, поки є життя, кнопка «Підсилити» активна. Ви можете наповнити своє коротке життя вічним сенсом. Щоб натиснути її, згадайте п'ятий вірш. Він насичує добрим твій вік. Це не про довгі плани чи величні досягнення. Це про конкретні маленькі вчинки. Запишіть на маленькому стікері одну єдину добру справу, яку ви зробите сьогодні, і покладіть її у свій гаманець. Коли ви дістанете гроші, щоб щось купити, або просто перебиратимете картки, цей стікер нагадає вам, що ваш вік, ваше життя наповнюється не довгими планами, а конкретними осмисленими вчинками. Це постійне нагадування про те, що Божа любов і милість дарують нам силу і можливість жити повноцінно, прославляючи Його кожен день. Якщо ви хочете, щоб ваш мозок запам'ятав цей алгоритм спокою і перезавантаження, щоб ці істини стали частиною вашого життя, підпишіться на канал прямо зараз. І напишіть у коментарях лише одне слово, яке для вас означає внутрішній спокій. Через тиждень я зберу ці слова і зроблю підбірку-перевірку, чи справді Псалом сто третій відповідає тим відчуттям, які ви шукаєте. Поділіться цим відео з другом, який постійно каже: «У мене немає часу на медитацію». Покажіть йому, що час є, просто він ховається у давніх, але вічно актуальних віршах. Отже, три прості, але надзвичайно потужні кроки, які ви можете забрати собі прямо зараз і почати застосовувати. Це подяка замість скарг, дві хвилини неба замість бездумної стрічки новин і прощення замість обтяжливих образ. Псалом сто третій – це не просто стародавня реліквія чи церковний текст. Це робоча інструкція до вашої власної людської операційної системи, яка допомагає вам функціонувати краще, знаходити радість і спокій у будь-яких обставинах. Благослови, душе моя Господа, і побачите, як ваша внутрішня батарейка почне підтримувати себе сама, наповнюючись світлом і силою.